Перемовини Трампа і Зеленського у Флориді розпочалися на непростій ноті. Лідер США відразу став просити про негайну зупинку вогню. Поставив ще одну страшну вимогу. Зеленському довелося дати жорстку відповідь, і місце їхньої зустрічі захитало, наче човен під час страшної бурі. Емоції затопили усе, та це був лише початок. Ніхто і уявити не міг, чим ця зустріч обернеться. Вітаю вас, глядачі! Далі про це детально на P T V. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент США Дональд Трамп зустрівся із українським лідером Володимиром Зеленським. Трамп підкреслює нею свою роль ініціатора угоди, а не європейців, що є важливим для нього. Неофіційна зустріч у Мар-а-Лаго змінює характер обговорення і залишається питанням, чи готовий Трамп посилити тиск на Путіна після цієї бесіди. Для Трампа Україна виглядає як перешкода на шляху до нормалізації відносин із Росією. Це його основний геополітичний інтерес. Зеленський наголосив Трампу, що для України мир є єдиним пріоритетом і заради нього Київ уже пішов на значні поступки, які відображені в робочих документах. Президент підкреслив Трампу, якщо Росія демонструє бажання воювати далі, зупинити її може лише консолідована позиція світу. Натомість будь-яка підтримка агресора з боку Заходу означатиме неминуче затягування конфлікту. Ось що він запропонував лідеру США. Формула сили. Для сильної позиції за столом переговорів Україні необхідні П П О, зброя та фінансова допомога. Два сценарії. Варіант А – швидке закінчення війни через зупинку Росії. Варіант Б – продовження війни, що стане ризиком для усього світу. Утім, можна буде дотиснути рашистів. Загроза для інших. Зеленський попередив, що Росія не зупиниться на Україні, незважаючи на будь-які договори чи красномовні меседжі Кремля. Саме тому їх слід добити зараз. Трамп проявив байдужість до пропозиції Зеленського і не поспішає схвалювати ідеї українського президента. Йому не подобається, коли Україна буде заходити на зустріч із Росією з позиції сили. Президент України Володимир Зеленський під час розмови із Дональдом Трампом заявив, що Росія вимагає повного виведення українських сил із Донецької області, і він готовий розглянути компроміс у вигляді створення вільної економічної зони. Однак остаточне рішення має належати народу України. Якщо не буде досягнуто консенсусу щодо формули, залишаємося на нинішніх позиціях. То варіант з вільною економічною зоною може бути затверджений виключно через референдум. Громадяни України самостійно визначать шлях голосування, чи варто відмовитися від Донбасу. При цьому Зеленський пояснює Трампу, що бажає провести референдум щодо можливих поступок по Донбасу, але, на його переконання, на голосування потрібно виносити увесь пакет мирної угоди в цілому, а не окремі пункти. Для організації референдуму необхідно щонайменше шістдесят днів, і для цього потрібне справжнє припинення бойових дій на цей період.
Також Зеленський підкреслив, що в мирних угодах можуть бути положення, які викличуть невдоволення в суспільстві, тому потрібен широкий діалог, а можливо і референдум, і навіть вибори. Про це президент України повідомив Трампу, на що той, імовірно, відреагував не надто схвально. Серед інших тем Володимир Зеленський на зустрічі із Трампом торкнувся питання майбутніх переговорів із Росією. Зеленський не бажав вести переговори із другорядними російськими представниками і наполягав на прямій зустрічі з Путіним, тоді як Трамп радив спочатку підписати усі документи, а вже потім проводити зустрічі. Зеленський акцентував, що будь-які угоди повинні базуватися на повазі до суверенітету та територіальної цілісності України. І жодні компроміси не можуть порушувати цей базовий принцип. Трамп зі свого боку зауважив, що Путін уже продемонстрував готовність до миру і що Москва останнім часом проявляє стриманість у своїх атаках. Це, на його думку, позитивний сигнал. Окрім питань безпеки та завершення війни, значну увагу приділили економічній співпраці. Зеленський висловив сподівання на активну участь американського капіталу у відновленні України, створенні фондів підтримки та реалізації великих інфраструктурних проєктів, які матимуть мультиплікативний ефект для економіки країни після завершення конфлікту. Трамп підтвердив готовність розглянути такі ініціативи. Під час зустрічі сторони стикнулися із серйозними розбіжностями з ключових питань, а ситуація ускладнюється провокаціями у вигляді російських повітряних атак. Наприклад, перед цим Росія завдала чергового удару по Україні, випустивши сотні ракет і дронів, що призвело до вимкнення електрики та опалення в низці районів Києва. Зеленський назвав це відповіддю Росії на поточні мирні зусилля, що вживаються за посередництва США, пише Reuters. Український лідер обговорював долю Донбасу, а також майбутнє Запорізької атомної електростанції, яка зараз знаходиться в окупації, та інші теми. Москва неодноразово наполягала на тому, аби Україна поступилася усім Донбасом, включно із територіями, які усе ще перебувають під контролем Києва. Повідомляється, що російські офіційні особи також заперечували проти інших частин останньої пропозиції, що викликає сумніви в тому, чи прийме кремлівський диктатор Владимир Путін результати недільних переговорів, якими вони не були. Зеленський заявив Трампу, що усе ще сподівається пом'якшити пропозицію США про повне виведення українських військ із Донбасу. В іншому разі, за його словами, весь план із двадцяти пунктів – це результат тижнів переговорів, має бути винесено на референдум. Хоча Трампу це і не сподобалося, Трамп розцінив готовність Зеленського провести референдум як значний крок уперед і знак того, що він більше не виключає територіальних поступок. Водночас сам український президент зазначив, що для підготовки та проведення такого голосування Росія має погодитися на шістдесятиденне припинення вогню. Нещодавнє опитування показує, що українські виборці і зовсім можуть відкинути цей план. Особиста зустріч Зеленського і Трампом слідує за тижнями дипломатичних зусиль. Європейські союзники, хоча часом і залишалися осторонь процесу, активізували роботу з окреслення контурів Післявоєнних гарантій безпеки для Києва, які були б підтримані Сполученими Штатами. Київ і Вашингтон досягли згоди із багатьох питань, і Зеленський заявив Трампу, що план із двадцяти пунктів готовий на дев'яносто відсотків. Однак питання про те, які території і чи будуть взагалі передані Росії, залишається невирішеним. Тоді як Москва наполягає на отриманні усього Донбасу, Київ хоче заморозити карту щодо поточної лінії фронту. США в пошуках компромісу запропонували створити вільну економічну зону, якщо Україна покине цей район, хоча залишається незрозумілим, як ця зона функціонуватиме на практиці. Зеленський, чиї зустрічі із Трампом не завжди проходили гладко, поділяє побоювання європейських союзників, що Трамп може здати Україну, залишивши європейські держави оплачувати рахунки за підтримку зруйнованої країни. За російськими оцінками, Р Ф контролює весь Крим, анексований із дві тисячі чотирнадцятого року, а з моменту вторгнення майже чотири роки тому захопила близько дванадцять відсотків території України, включно із близько дев'яносто відсотків Донбасу, сімдесят п'ять відсотків Запорізької та Херсонської областей, а також частини Харківської, Сумської, Миколаївської та Дніпропетровської областей. дев'ятнадцятого грудня Путін і зовсім заявив, що мирна угода має ґрунтуватися на умовах, висунутих ним у дві тисячі двадцять четвертому році. Виведення українських військ із усіх територій Донбасу, Запорізької та Херсонської областей, а також офіційна відмова Києва від вступу в НАТО. ЗМІ пише, що українські чиновники і європейські лідери розглядають війну як захоплення земель в імперському стилі з боку Москви і попереджають: якщо Росія доб'ється свого в Україні, одного разу вона атакує членів НАТО. План із двадцяти пунктів було виділено із російського плану на двадцять вісім пунктів, який виник під час переговорів між спецпосланцем США Стівом Віткофом, зятем Трампа Джаредом Кушнером і спецпредставником Р Ф Кирилом Дмитрієвим, який став публічним у листопаді. Подальші переговори між українськими чиновниками і переговірниками США призвели до створення більш прийнятного для Києва плану із двадцяти пунктів. Зеленський повідомив, що знову поговорить із європейськими лідерами після зустрічі із Трампом. Також президент Володимир Зеленський назвав п'ять тематичних блоків, про які йдеться у перемовинах щодо мирного плану, який він обговорює з президентом США Дональдом Трампом на зустрічі двадцять восьмого грудня. Ми обговорюємо гарантії безпеки Україна, Сполучені Штати. Це один документ. Ми обговорюємо також гарантії безпеки із Європою. Ми обговорюємо військовий вимір. Це частина гарантій безпеки, зазначив президент. Четвертим блоком він згадав план добробуту, в якому буде ще багато різних документів, у межах якого обговорюється залучення на відбудову України до восьмисот мільярдів доларів та створення низки фондів. І п'яте, те, що ми хочемо обговорити з президентом, це план послідовних дій. Тобто ми хочемо запропонувати крок за кроком, як можна зробити так, аби всі ті плани, про які я вже сказав, реально запрацювали. Вони, безумовно, проговорять все це з русскими і будемо мати фідбек, себто зворотній зв'язок, підсумував Зеленський.
Раніше Зеленський сказав, що разом з ним до США, окрім Рустема Умєрова, поїхали міністр економіки Олексій Соболєв, начальник Генерального штабу З С У Андрій Гнатов, позаштатний радник голови Офісу президента Олександр Бевз і перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. З американської сторони учасників переговорів говорити, якщо можна, я не буду, тому що це вибір президента Трампа, сказав він. Журналісти дописували, що президент США сказав, що сподівався на продуктивну зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Попередньо він вважав, що все пройде добре, а після розмови з українським лідером Трамп налаштований на ще одну розмову із кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Президент США сказав, що розмова може відбутися так скоро, як тільки захоче. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось уже зовсім скоро. Слава Україні!